Майже 500 одиниць техніки зафіксували на території таборів вагнерівців у Білорусі. Про це пише Радіо Свобода. Журналісти видання проаналізували супутниковий знімок компанії Planet Labs. Його було зроблено 19 липня біля селища Цель. Саме туди нібито прямували всі колони найманців. Велика кількість машин розташована біля будівель, які схожі на склади, а також на стоянці військового містечка. Частину машин припарковано біля самих наметів. Серед транспорту не було виявлено важкої військової техніки, однак серед них є тентові фури, фургони, мікроавтобуси, легкові автомобілі та вантажівки з будівельним обладнанням на платформах.
З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Андрій, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Андрію.
Студія.
Яка ситуація на північних кордонах і що відомо прикордонній службі про ті завдання, які нині виконують на території Білорусі бійці приватної військової компанії «Вагнер»?
Ну, по-перше, хочу зазначити те, що ситуація по кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Поряд нашого кордону ми не фіксуємо ні переміщення військової техніки, ні особового складу, чи то підрозділів російської армії, чи підрозділів армії Білорусі. Звісно, що наша увага і загалом увага України, а також сил оборони прикута до ситуації з переміщенням російських найманців на територію Білорусі. Раніше ми не виключали того, що все ж таки ці найманці будуть перекинуті в Білорусь, зважаючи на риторику так званої влади Білорусі, а також риторику і Росії. І зараз ми продовжуємо фіксувати прибуття груп представників приватних військових компаній на території Білорусі, але власне вони переміщуються до місця свого розташування під Осиповичами, де і розміщуються. Зазначу, що їхня кількість не несе зараз загрози в Україні, і ми добре розуміємо, що вони можуть бути долучені до навчання підрозділів армії Білорусі, в подальшому можуть бути долучені до навчання і підготовки російських підрозділів, які проходять підготовку на території Білорусі. Але на даний момент можу також додати, що Росія практично вивела свої підрозділи, які проходили до цього навчання на території Білорусі, перебували на полігонах. Не виключено, що в рамках ротації за деякий час можуть бути перекинуті нові, але на даний момент підрозділів з регулярної армії Росії на території Білорусі практично немає.
Пане Андрію, ви сказали, що та кількість вагнерівців, яка зараз перебуває на території Білорусі, не несе поки загрозу. Скільки їх наразі там перебуває, чи відома вам точна кількість? І досить цікаво, що вони туди везуть, тому що автівок дуже багато, колони розтягуються на Кілька десятків кілометрів, в одній колонії від 100 до 120 вантажівок. Щось таке та вони й перевозять. Хоча відомо, що зброю вони віддали Міністерству оборони Російської Федерації і начебто її не мають вести, але щось таке везуть.
Ну, більш предметно зможу сказати за деякий час щодо кількості, адже колони продовжують прибувати. Але, як відомо, те місце розташування, яке облаштовувалось на території Білорусі під Осиповичами, власне, було розгорнуто десь близько на 8 тисяч осіб. Спочатку ми говорили про те, що кількість вагнерівців, які прибули вже на територію Білорусі, оцінюється в сотнях. Зараз ця кількість дещо більша, але остаточно, скажімо, за деякий час. При тому варто розуміти, що вони, як правило, їдуть роззброєні, ми не бачимо якоїсь військової важкої техніки. Ну і наскільки і як, власне, вони в подальшому будуть використовуватись на території Білорусі, і наскільки це нестиме загрозу як Україні, так і країнам Європи. Знову ж таки, це оцінять підрозділи розвідки, які стежать за цим питанням. Ну і, власне, також розвідка Державної прикордонної служби, яка також долучена до відстеження ситуації по переміщенню вагнерівців на території Білорусі.
Андрію, яка ситуація загалом на північно-східних кордонах? Наскільки активно росіяни нині обстрілюють їх?
На жаль, ворог продовжує свій терор, обстріли відбуваються щоденно. І я раніше зазначав, що в червні кількість обстрілів у порівнянні з травнем, до прикладу, збільшилася втричі. Але в липні кількість обстрілів також не менше, і ворог для того, щоб обстрілювати територію України на напрямку Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, використовує різноманітне озброєння, артилерію, міномети, танки, стрілецьку зброю, а також авіацію, зокрема вертольоти, літаки, які скидують і бомби, і наносять удари по території України. І, звісно, що ворог хотів би цілити виключно по силам оборони для того, щоб послабити наші сили оборони та безпеки, які посилюють кордон з країною-агресором. Але, як бачимо, на жаль, терор відбувається і відносно мирного населення, бо не поодиноко ті обстріли, які здійснює Росія, вони прицільно б'ють по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, нищиться інфраструктура, знищуються будинки людей. І, на жаль, ми не бачимо, щоб ця кількість обстрілів, які здійснює Росія, вони зменшувалися.
А як часто фіксуєте спроби прориву ворожих диверсійно-розвідувальних груп?
За останній час ворог також намагається використовувати і диверсійно-розвідувальні групи, зокрема і на Сумському напрямку, на Харківському напрямку. Але, на щастя, сили оборони, всі підрозділи, які посилюють цей напрямок, і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, вчасно виявляють такі групи і їм не дозволяють заходити на значний глиб на територію України. По ним відкривається вогонь і вони відходять за лінію державного кордону. Але, на жаль, такі дії ворога призводять також інколи і до загибелі мирних людей, бо ми бачимо, як вони розстрілюють автівки з цивільними людьми.
Андрію, яка ситуація на решті українських кордонів, де більш спокійно? Що показують цифри в'їзду-виїзду і наскільки часто фіксуються спроби нелегального перетину кордону?
Пасажиропотік, він продовжує залишатися досить динамічним, і це пов'язано з літнім сезоном, коли люди, особливо мами з дітьми, а також люди похилого віку, мають можливість поїхати за кордон відпочити або ж відвідати рідних, знайомих, або прийняти участь в якихось освітніх чи спортивних заходах. І зараз пасажиропотік в будні, він продовжує триматися на рівні десь 120 тисяч осіб за добу в обох напрямках, а у вихідні збільшується навіть до 130-140 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але примітно, що в червні, на початку червня, динаміка виїзду була більшою, ніж в'їзду. Ну, це, власне, пов'язано з тим, що почався літній сезон, коли люди почали виїжджати. Зараз є дні, коли більше повертаються в Україну. І якщо аналізувати так в середньому відсотковому співвідношенні, то пасажиропотік коливається 50 на 50. В деякі з днів люди більше виїжджають, в інші дні люди більше повертаються, але пасажиропотік залишатиметься досить високим ще довгий час, ну, практично до завершення літнього сезону. Звісно, ми фіксуємо і спроби незаконного перетину, вони не збільшуються і не зменшуються в середньому 20-30 осіб. Ну, власне, мова йде більше про чоловіків, українців у віці від 18 до 60, які намагаються незаконно перетнути кордон через те, що цій категорії загалом обмежено залишати межі України. Це і по пунктам пропуску, і поза межами пунктів пропуску. І якщо говорити про зелену ділянку кордону, то, власне, там все більш-менш зрозуміло, коли групи або поодиноко Чоловіки намагаються перетнути лінію державного кордону по землі, то в пунктах пропуску, звісно, вони намагаються використати підробні документи саме за тими напрямками, за тими умовами, які дозволяють виїхати за межі України. Це і непридатність до військової служби, або хто виховує трьох дітей до 18 років, або ж за іншими умовами. Проте такі випадки використання підробок нашими інспекторами викриваються, і в подальшому ці особи передаються співробітникам поліції для того, щоб їх притягнути до карної відповідальності, адже за такі дії передбачена саме така відповідальність.
Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.